Так, всім привіт! Давайте запишу для вас відео, що таке розпакувати дар або здібності. Питаються, пишуть в Директ, в коментарях. Що ж таке взагалі розпакувати? Умовно, ви жили своє життя нормально, спокійно, тут ви відчуваєте, що у вас пробуджується якась сила. В кожного це індивідуально. Е, які е, причини можуть бути, що у вас е, почала розпаковка ваших здібностей, вашого дару, якщо у вас є родовий дар? Перше, зачасту, це якийсь пережитий стрес. Хтось ховає рідних, близьких, дітей. Да, буквально сьогодні клієнтка була з такою темою. Це запускає стресові якісь історії, запускають у вас пробудження ваших сил. Чому це відбувається після стресу? Тому що будь-яка людина володіє екстрасенсорними здібностями. Да? Кожного вони свої, там яснобачення, яснослишення, інтуїція. Хтось це розвиває, інтуїтивно його тягне туди з дитинства, а хтось пробуджується в якомусь вже такому віці за тридцять, в когось раніше, в когось пізніше. Тобто є такі моменти, це нормально, в кожного свій час. І от для того, і саме в дитинстві, коли ви приходите сюди, ви і пам'ятаєте, можливо, діти проявляють ці здібності, але батьки все роблять для того, щоб це запакувати в дитині. Чому? Тому що будуть тикати пальцями, а він, напевно, сошов з ума. Колись так було. Тому вони це все скривали, перекривали. І якщо активно пробуджувався якийсь дар, навіть були такі випадки, що йшли там до знахарок, бабок якихось, да, і вони зв'язували, забирали ці сили і так далі. Також часта історія, що по родовому дарі, умовно, там пару поколінь тому якась бабуся зв'язала сили для того, щоб рід вижив, тому що були переслідування, вбивали за е, здібності якісь, да, неважно, якими там справами займались, темними, світлими, неважно. І також такий блок, що багато поколінь ніхто не займався цим, ніхто не пам'ятав, що десь там в роду хтось таким займався. А от ваша душа прийшла це розпакувати в роду, згадати. І в такий рід приходять душі, які вже набули свій досвід в магії, в якихось здібностях, в практиках. Ви набули, ваша душа набула в минулих втіленнях. Тому зачасту обирають душу, яка вже має вже такий накоплений досвід, і ваша задача згадати, хто ви. Тому в дитинстві нас в нас проводять обряд хрещення, да? Всі знають, чого він робиться саме в маленькому віці, для того, щоб вас запакувати оці здібності. Якщо ви проаналізуєте, де вас мирують, саме на яснобаченні, Сахасрара, нас сьома чакра, саме перекривають нам зв'язок з нашим я, ноги, руки.
Нас відключають від землі, саме мурують ноги, руки так само, нас від, відключають від нашого роду. Чому нам названих батьків ставлять на хрещенні? Да? Для того, щоб у вас зв'язку не було з своїми. Тому це все вимишлено було зроблено саме в дитинстві, коли дитина ще не сном, не духом, вона собі не придумає йти в якусь магію, розвиватися, в якийсь духовний розвиток і так далі. Проаналізуйте, чому саме хрестять в такому маленькому віці, і чому на цей обряд не впускають маму. Не по причині там всяких процесів в жінки після родів, ні, це така байка, яку придумали, тому що в мами з дитиною дуже енергетичний зв'язок, і вона на інстинктивному рівні може повпливати навіть думкою на цей ритуал. Тому жінку відсторонили від цього процесу, маму відсторонили. Далі, тобто, що з вами відбувається? Ви живете, живете своє життя, і от у вас якийсь стрес відбувся, і у вас ці сили починають розпаковуватися. З чого починається розпаковка сили? Зачасту показують, показує практика, це віщі сни. Якщо вам сняться сни, а потім вам ті сни збуваються ідентично, як ви його бачили, це вже перший признак, що вас з вами зв'язуються через сни. Е, да, в мене, наприклад, сни віщі були з самого дитинства, тільки я не розуміла, чому, вже потім з віком. Також таким головним ключем я би виділила в практиці, в своєму власному досвіді, що саме круто і саме частіше запускає оцей стрес для того, щоб розпакувати свої здібності, це є якесь невдале особисте життя. Хтось там, умовно, поховав чоловіка, да, тому що на війні загинув, хтось якийсь шикарний аб'юз пройшов, хтось, умовно, там два-три рази розлучився, і це шандарахає по, псих, по психіці. Да? Тобто це має бути якийсь стрес. Також дівчата часто зараз пишуть мені з-за кордону, саме їм треба було такий стрес пережити через війну, переїхати в чужу країну для того, щоб ці переміни запустилися. Бо коли вони сиділи вдома, там умовно був чоловік, мама, родичі, не переживала вона ніякого стресу. Поїхала за кордон, почали здібності розвиватись. Тобто, да, якщо ви попали за кордон, ви попали саме ті, хто мав попасти. Я, наприклад, не поїхала, тому що я знала, що мені треба бути в цей період тут, в Україні. Тому стресові історії, перший ключ – це особисте життя. Загляньте в своє особисте життя, чи воно є щасливе, гармонійне, а не це гра якась в а-ля щасливу сім'ю. Ось е, такі аспекти, що б я хотіла на чому акцентувати і підмітити. Коли ви вже починаєте задавати собі запитання, які в мене здібності, що зі мною відбувається, якісь включаються у вас трансформації, переміни.
Тобто, да, хочете ви того чи не хочете, ці зміни у вас запускаються. Яка ваша далі задача? Це я з досвіду кажу, бо я колись йшла як сліпе котеня, з закритими очима, наставників мені не давали, тому що я цей шлях мала пройти сама. Що ми далі, чим задаємося, якими питаннями, які в мене здібності, а взагалі хто я? Хтось сам докопується, да? Ви починаєте потрапляти на такі відео, як, як мої. Да? Тобто вас ведуть, вам дають такі знаки, вам підсилають саме ті ролики, на які ви маєте потрапити. Ви потрапляєте на ті ролики, які ви маєте, через які ви маєте цю підказку почути, в тебе сили розпаковуються. Багато через мій блог, через мене ваші предки з вами зв'язуються, дають вам підказки. Да? І саме тому сили, які за вами стоять, ваш рід веде на мою сторінку. Будь-який підписник, який прийшов, зайшов тишком-нишком чи проявлено на мою сторінку, ви попали за адресою. Випадковостей не буває. Вас приводять до ваших провідників, які вам можуть допомогти розібратись з цим питанням. Якщо ви попали до мене на сторінку, я відгукуюсь вам як провідник, як спікер. Якщо ви е, конкретно оцінюєте, що ця е, мадам, тобто я, зробить мені не тільки зефірний розклад, але допоможе глибоко розібратися. Коли ви, е, знаєте, аля награєтесь, у мене дар, в мене дар, але я не знаю, який, не знаю, що з ним робити, приходьте до мене в консультацію. Ми починаємо з консультації, дивимося, які у вас здібності, да, з минулих втілень, чи є у вас родова якась задача, чи нема, чи тільки ви можете розвивати свої здібності, які ви набули в минулих втіленнях, контракти ми там дивимося, розглядаємо, чи є якісь. Часто на консультації випадає, що є якісь контракти з минулих втілень з темними силами. Тому часто буває таке, що буває проблема в розпаковці, тому що цей контракт з минулого втілення не закритий. А ви для себе, для прикладу, рішення прийняли, а я не буду темною магією займатися, я хочу бути, для прикладу, цілителем. Тому важливо, перше, що таке розпакувати дар, зрозуміти, хто ви і яка у вас задача, ваша місія душі. Місію душі так само можна подивитись через карти Таро, через мої консультації. Да? Так само тут класно підійде, вам підсвітить матриця долі. Тобто цифри конкретно, там прописана ваша задача, місія, чим ви маєте займатися. Умовно, клієнтка була в неї дев'ятка, в неї конкретно вести за собою людей. Але для того, щоб вести за собою людей, спочатку треба себе сформувати як експерта. А з яким питанням, з яким інструментом, з якими знаннями я буду вести людей. Хтось, умовно, там якісь духовні курси викладає, да, якийсь там духовний напрямок, а хтось конкретно вчить, для прикладу, карт Таро. Тобто в кожного є своя задача і місія. І ваша задача, щоб не йти як сліпе котеня, зрозуміти, хто ви і яка у вас задача.
Далі, от ви вже там вирішили, розібралися з тим питанням, да, хто я, що я, все, зрозуміли, дали мені інформацію, що далі робити? І часто приходять клієнти, да, я ходила на розклади, да, я ходила до ваших колег, а що далі робити, не знаю. Далі ваша задача, два напрямка. Перше, ви вибираєте інструменти, які ви вчите, і ви їх вчите, сідаєте. Умовно, якщо це магічні якісь там ритуали, свічна магія вам сказали, вам треба навчитися робити діагностику. Ви обираєте інструмент, хтось руни, хтось відливкою діагностику робить, хтось картами Таро, а хтось просто зчитує аури. Кожна людина є індивідуальна, нема шаблону, що це є тільки так і тільки отак по моєму маршруті йдіть. Ні. Я тут е, е, адекватно відношусь до того, що в творця була задумка в кожної людини проявлятись по-своєму. Але для того, щоб розпочинати свій шлях, ви маєте пройти період навчання того інструменту, який ви вибираєте, не який вам нав'язують, а який ви вибираєте душею. Що вам подобається? Мені, наприклад, не подобаються руни, мене туди не тягне, мене відштовхує, хоча я на них дивилась давно. Мені моя любов Таро. Таро, оракули, мені це подобається, це я в діагностиці використовую. Далі ви там собі, далі ви маєте зрозуміти, що ви не будете тільки на одному інструменті, у вас постійно має бути духовний розвиток ваший, ви маєте вчитися, духовно розвиватися, у вас має бути самоосвіта, десь хто не має можливості, самі вивчайте, купа інформації в інтернеті, у вільному доступі. Той, хто хоче вчитися, розвиватися, він шукає можливості. Хто не хоче і хто сидить аля в жертві, в мене нема грошей, я не маю грошей піти на курси, так і сидіть далі, далі плачте, що у вас нема фінансів. Коли в мене була, скажімо, опа в житті, і коли я розуміла, що мені треба це все вивчати, в мене не було фінансів, я сиділа, лупатила інтернет сама. Групи якісь шукала, щось сиділа, лупатила на різних сайтах, е- включала якісь V P N, бо це були на якихось руських е, е, ресурсах. Людина, коли поставила собі цілі, коли її поставили в умови виживання, повірте, ви тоді, бляха, включитесь. А поки ви сидите в жертві, о Боже, я не маю грошей, я не можу собі це дозволити, ну сидіть далі і потім не плачте, що у вас рушиться життя. Тобто самоосвіта, курси, все розглядаємо, що вам по кармані, і вивчаємо, розвиваємося. За вас це ніхто не вивчить. Пішли умовно на курс, взяли інформацію, далі ваша відповідальність, далі ви це маєте реалізувати. Тільки коли ви знання, які ви отримаєте самостійно чи на курсах, потім йдемо в практику, і тільки в практиці ви будете ставати класним спеціалістом. Без практики теорія мертва. Запам'ятайте це раз і назавжди. Чим більше практика, чим краще ви будете виговорюватись. Я теж колись екала-бекала, нічого навчилась говорити, і ви навчитеся.
Зрозуміли по інструментах, і далі ви рухаєтесь, розвиваєтесь. Да? Умовно, там, ну як в мене було, все з прикладів своїх, там, умовно, два роки я штудірувала, набивала руку на таро, далі я розуміла, що мені треба далі розвиватись, далі пішла в свічну магію, далі пішла вже карму вивчати, регрес, духовний ріст, чакри і так далі, і так далі. Оце я вам коротко розказую про свій шлях. І етап за етапом я це вчила, лопатила, не зубрила і йшла в практику і практикувала з людьми на собі, спочатку на собі, потім йдемо до клієнтів і практикуємо з клієнтами. Отакий духовний ріст в кожного він свій буде, але ви маєте зрозуміти, що сили не дадуть вам стояти десять років тільки з картами Таро. Це ваш нерозвиток, це ви навчились якомусь навичку, стоїте на місці. І показує практика зараз, я спостерігаю за своїми колегами, хочеться плакати, тому що люди не розвиваються далі і е, в проблемах. І як, знаєте, як легко виріш... зрозуміти, що відбувається в практиках. Послухайте, що, про що він в блозі розказує, які розклади він знімає. Оце він розказує про своє життя. І там один трендець, проблема з фінансами, ніякої реалізації. Чому нам не дають реалізації в цьому? Тому що ми не розвиваємося. Ми хочемо мільйони заробляти і робити одні розкладики. Так не буде. Сили мені конкретно в регресі сказали, твоя місія набагато ширша, не тільки розкладики робити. Тому я почула, прийняла до уваги, пішла виконувати наказ. Тобто сили будуть вас штовхати до розвитку. Чи будете ви розвиватись? Відповідальність ваша. Якщо не будете, будуть перекривати фінанси. Далі, головний аспект, ви маєте зрозуміти, що ви як практик, ви духовний наставник. Неважно, розклад ви робите, чи ви ведете за собою вже людей. Ви маєте змиритися з цим аспектом, що вам треба духовно мінятися. Ви повинні трансформувати свої деструктивні установки, програми, мислення своє, і вам треба над цим працювати. Хочете ви того чи не хочете, ми або заходимо в це свідомо і займаємося переработкою себе. Хтось каже, не треба нічого перерабатувати. Да, звісно, вони руками прорабатувались, дійшли до іншого рівня розвитку свого, і вже вони з того рівня кричать нам, що не треба перерабатуватись. Я теж колись в це все не вірила. Ну коли я стала прорабатувати себе на глибинному рівні, свої установки, родові програми, своєю кармою працювати, тільки тоді я почала бачити якісь переміни круті в житті. Поки ви з цим вінігретом свого особистого життя не розберетеся з проблемами, у вас будуть проблеми скрізь. І з клієнтами вас вони не будуть йти, тому що для того, щоб до вас прийшла маса клієнтів і щоб ви умовно стали класним практиком, ви маєте працювати над собою. Поки ви себе не очистите, не трансформуєте в деструктивах, сили не будуть до вас вести людей. Бувають такі моменти, але ці деструктиви, які дозволяють сили, це люди проходять свою карму, попадають до шарлатанів.
Зразу у вас виникне питання, чи можна до вас навчатися. Пояснюю. Я навчаю тільки курсам Таро. Планую чистки, але не знаю, коли я зроблю цей курс, коли я його запущу. І це такий буде міні-курс, коротенький, де я просто буду дивити, ділитися своїми навичками. Це не повноцінний курс. Хоче класно там працювати, чистки, відливки, це не до мене, я цього не навчаю. У мене своя індивідуальна методика, в мене свічна магія, в мене свічки, сіль і відливки. Оце я буду, колись в планах в мене курс є. Ідіть на курси і вчіться. Хто не має фінансової можливості, вивчайте самостійно в інтернеті. Далі оцей етап трансформації роботи над собою, от в, ці, в цьому плані я вас веду. Хто хоче до мене на індивідуальну роботу, записуйтесь на місяць, пишіть мені в Директ. Всі деталі я пишу в Директі, не в коментарях, не цін не пишу, не питайтесь мене в коментарях ціни, всі в Директ. Тік Ток не любить цін, номерів, я цього всього не пишу, не псую своєї сторінки. В Директ пишіть, я всі деталі дам. Що я даю по трансформаціях? Я трансформатор, я кризовий менеджер, я той наставник, який підсвітить вам ваші глибинні якісь блоки, страхи, проблеми, де вам показує кармічні вузли, чому це і це відбувається в вашому житті, над чим вам треба працювати. І конкретно, що стосується вашого дару, ми це глибинно розбираємо в індивідуальній роботі, де ми працюємо з вашою кармою в минулому житті, де ми дивимося, чи сутності, які вас закривають, які там контракти у вас були, да, і, рід, де там якісь страхи були в роду, і вони вам також передалися. З цим всім комплексно ми також по розпаковці вашого дару займаємося в індивідуальній роботі. В мене можна замовити одну регрес-сесію, хто не має фінансової можливості, можна йти в індивідуальну роботу на місяць. За місяць ми глибинно пропрацюємо тему фінансів, ми з вами пропрацюємо особисте життя, якщо вас тривожить, і ваш розвиток, ваших розпаковка ваших здібностей. Далі, хто буде писати мені в Директ, питатись про супровід у цей в трансформаціях, в роботі над собою, і в кого не буде фінансової можливості, тих запрошую в закриту групу. Закрита група стартує вже скоро, двадцять шостого квітня. Там ми, я даю практики. В індивідуальній роботі я також ці практики даю, але там плюс регрес-сесії я вам даю, і ми глибинно вас розбираємо, знаєте, як, як в слідчого. Причина, слідственна связь. Я це все вам підсвічую. А хто не має такої можливості, то запрошую вас в закриту групу, де я даю практики глибинно в різних сферах пропрацьовуватись. Там також будуть прямі ефіри, де ми коротенько будемо розбирати там один ваш запит в ефірі. Тобто вибирайте, я вже різні формати для різних категорій людей, тому що хтось має фінансову можливість, хтось не має. Найкраще це індивідуальна робота, де я працюю з вами, де ми працюємо з вашими сценаріями, історіями, і ви, ми там глибоко пропрацьовуємося. Дівчата записуються, приходять, чоловіки також.
але їх меншість. Приходьте, записуйтесь, будемо працювати. Такі формати я роботи, я допомагаю вам в цій трансформації, в зміні себе, десь і мислення, десь надаю настанови і так далі, і так далі. Тобто ви хочете того чи не хочете, сили будуть все-таки вас заставляти трансформуватись, тому що, умовно, якщо у вас задача вести за собою людей, да, то стати наставником в майбутньому, то ви маєте бути очищена, ваша має бути свідомість, ви маєте бути очищені від того деструктиву, який нам навішували з самого дитинства, ви маєте над цим працювати. Тут у вас два шляхи, либо перший, як я озвучила, ви йдете в це свідомо, пропрацьовуєтесь поступово-поступово. Не можна все за одну сесію пропрацювати, це нереально, ви роками жили в деструктиві, дай мені чарівну таблетку, я щолкну пальцями, я вже чистий. Так не буває. Скільки років ви проходили, так умовно там за дві години одного сеансу ми декілька ваших історій деструктивних розбираємо. Ви повинні зрозуміти, що на це треба час на зміни і треба ваш вклад, ваше бажання в першу чергу. Да? В кого є бажання, вони шукають і фінансову можливість, вони розуміють, що це інвестиція в себе. Я зараз інвестую в себе, да? Ті знання, які я там отримую, в мене ніхто не забере. І потім в майбутньому ті знання, які на трансформаціях в мене ви отримаєте, ви будете використовувати в своїй роботі з клієнтами на тих самих розкладах, чистках і так далі, і так далі. Тому що до вас будуть вести клієнтів тих, які такі самі історії, які ви зараз перепроживаєте в своїх трансформаціях, да, там, в нещасливому особистому житті, проблеми з фінансами і так далі. Тому, хто бажає пропрацювати свої фінанси для того, щоб потім йти все-таки в якісь трансформації, в роботу над собою, щоб розвиватися, щоб піти на якісь курси, почніть з маленького, запишіться, якщо у вас немає фінансів великих, запишіться в групу закриту, пропрацюєте там свої фінанси, також блок фінансів я буду глобально давати, тому що це проблема номер один всіх людей. І там же на цих практиках ви вже побачите, які ви зміни в собі запустите самостійно. А далі прийдете, як захочете до мене в індивідуальне наставництво пізніше. Тому розпаковка дару – це не впало вам інформація, що у вас є дар, і на цьому все. Це робота і це нелегкий шлях. Хто не готовий йти цим шляхом, подумайте, чи варто вам туди йти. Але, як часто показує практика, якщо у вас ця місія є, і в тому числі місія в роду, все рівно сили вас туди будуть заганяти, в розпаковку свого дара, в цю роботу, як вони будуть запаковувати, вас буде рушитись все життя. Колись в моєму житті також була така, такий момент, коли в мене рухнуло все. Абсолютно. Робота, я пішла, звільнилась, мене там не цінували, особисте життя рухнуло, питання були з родичами, я лишилась на вулиці з двома дітьми. Не здохла, вилізла, але щоб в такі трешові історії, критичні історії не попадати, От почули, прийшли на підказку на моє відео, послухали, зрозуміли, в якому напрямку працювати, записались на консультацію, уточнили, що як, про що я, куди мені і що мені далі робити. Далі йдете, розвиваєтесь. Тобто не чекайте, поки вищі сили почнуть розрушати всі ваші сфери життя. І остання інстанція, як я вже казала не раз в своїх роликах, це ваше здоров'я. Будуть вам посилати якісь кармічні хвороби, навіть в когось і смертельні, щоб ви проснулися. Коли у вас болячки, коли у вас болячка на болячки, це означає, що ви не чуєте свою душу. І ваша душа стукає до вас через хвороби. Це вже, знаєте, одне таке е, останнє предупреждення. Тому е, будьте свідомими, не відтягуйте до того, коли прийде башня в ваше життя, коли встане рушитись все. А коли у вас є місія, але ви вибрали, е, умовно почули, що в мене є дар, але я від цього відмовляюся, так не буде. Вас лишать без усього і без фінансів в тому числі, і тоді ви будете йти шлях такий, як я йшла, сама сиділа і копалася в інтернеті. Тому я бажаю всім легких, м'яких трансформацій, хоча ніколи вони не бувають приємними, але повірте, ви тільки пройшовши вже якийсь етап, можливо, в когось рік, два, три, ви зрозумієте, для чого ці трансформації дані були в вашому житті. Наша задача тут жити щасливе життя, але для того, щоб прийти до того щасливого життя, нам треба пропрацювати свою жертву, да, десь інфантилізм, і все-таки брати відповідальність за своє життя, за свої рішення і так далі. І все-таки розвиватись в тому напрямку, який вибрала ваша душа перед тим, як сюди прийшла. Комусь треба стати класним масажистом, і це також місія. Да? Цілитель, цілителі різні бувають. У мене є на сторінці в закріплених відео відео види цілительства. Зайдіть і почитайте. Якщо я вам на консультації кажу цілитель, це означає, що інструмент і напрямок цілителя ви обираєте самі. Тут же ваша відповідальність. Моя задача сказати, що вас там умовно блокує, задача, хто ви і з якою місією прийшли. Тому пишіть в коментарях, які у вас ще залишились запитання, чи вичерпно я дала відповідь на всі ваші питання, кого цікавить розпаковка сили і дару.